Обіцянки, цяцянки. Уряд обіцяє дешеві продукти. Кабмін склав список соціальних харчів і контролюватиме ціни на них. Перелік чималий – 15 позицій. Статус соціальних продуктів означає, Кабінет міністрів має право коригувати ціни на них та обмежувати націнку. До особливих товарів віднесли так звані щоденні – борошно, хліб, макаронні вироби, різноманітні крупи, чимало видів м'яса, яловичина, свинина та курятина. А ще список поповнився ковбасою вареною, молоком, маслом, олією та овочами. Івано-франківці до такої новації відносяться скептично. Кажуть, ціни на продукти ростуть чи не щодня, особливо у переддень свят.
Я купляю муку, гречку, пшоно. От на гречку трошки це його, а на муку, на яйця сильно ціни повисилися, на молочні продукти повисилися ціни теж.
Наприклад, хліб, і кожного разу щомісяця, щопівроку замічаємо, як змінюється ціна на нього. Від 3 гривень і вже більше.
Цього року трошки дешевше, але на свято страшно ростуть. Я не знаю, що це таке є, чи це вже має бути кінець світу, чи що так просто обдирають.
Вартість окремих продтоварів регулюють і нині. Утім, здійснюють такий контроль місцеві органи влади на основі відповідних законодавчих актів. Список соціальних продуктів урядовці планують формувати раз на рік.